Вітаємо вас, діти! І вам, дорослі, наше вітаннячко. Сьогодні пропонуємо вам познайомитися з технологією для навчання, яка допомагає тренувати пам'ять, розвивати моторику, творче мислення. Знайдіть, будь ласка, 6 цеглинок Лего різних кольорів. Знайшли? То що ж, вмощуйтесь зручненько, починаємо гратися та навчатися. Знайома вже вам вантажівка привезла мені ось такі цеглинки. Давайте візьмемо одну цеглинку і уважно роздивимось її. Якого вона кольору? Яка вона? Гладка або шершава, тверда чи м'яка, блискуча або тьмяна. Роздивилися? Так, ця цеглинка червоного кольору. Вона гладка, тверда та блискуча. А які форми можна розпізнати на ній? Прямокутник з довшою стороною, прямокутник з короткою стороною, а також штирі у формі кола. Давайте порахуємо, скільки всього штирів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А у вас стільки ж? Молодці! Викладемо цеглинки у будь-якому порядку. Вужчою стороною до вужчої. Вказівним пальцем правої руки переміщуйте червону цеглинку до себе. Синю цеглинку перегорніть догори дном. Помаранчеву цеглинку поставте на жовту так, щоб накрити всі штирі. Зелену цеглинку поставте на коротшу сторону ребром до себе. Ну що, важко було вам виконати завдання? Чи уважними ви були? А ускладнити цю вправу можна, додаючи кількість завдань та промовляючи вказівки швидше. Складіть цеглинки так, щоб знизу була цеглинка червоного кольору, а зверху зеленого.
У вас вийшло так само? А наступне завдання вчить дітей маніпулювати дрібними речами, наполегливо працювати, незважаючи на труднощі. Відокремимо цеглинки одна від одної. А чи не збудувати нам башточку? Спочатку будуємо башточку правою рукою, ставлячи одну цеглинку на іншу коротшим ребром. В мене вийшла башточка з 6 цеглинок, а у вас? А тепер будуємо башточку лівою рукою. І лівою рукою в мене також вийшла башточка з 6 цеглинок. А вам якою рукою було вправно робити башту? А тепер ускладнюємо нашу задачу і намагаємося будувати таку ж саму башточку, але за допомогою прищіпки. В мене вийшла башточка з 5 цеглинок. А у вас? Діти, придумайте самі, за допомогою яких речей можна побудувати башточку, або попросіть допомоги у дорослих. Сподіваюсь, вам сподобалося гратися та навчатися разом з Lego 6 цеглинок. Чекаємо на ваші винаходи та до зустрічі!